Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що Росія поважає територіальну цілісність України. Така заява прозвучала на прес-конференції за підсумками роботи на 78-й сесії Генеральної асамблеї ООН. За словами Лаврова, які цитує УНІАН, Росія безумовно ще 1991 року визнала суверенітет України на основі декларації про незалежність, яку Україна ухвалила, виходячи із Радянського Союзу.
У декларації багато що записано хорошого, в тому числі, що вони будуть поважати права національних меншин, будуть поважати права російської мови та інших мов. Російська там прямо згадана.
Однак Лавров зазначив, нібито в декларації незалежності для Росії було одним із головних моментів, що Україна залишиться позаблоковою країною.
У тій редакції за тих умов ми територіальну цілісність України підтримуємо.
Ця заява Лаврова викликала шквал критики серед росіян. Як повідомляє УНІАН, свої коментарі розгнівані жителі Росії написали під відповідним постом в одному з пабліків.
Звільніть Лаврова із МЗС. Це ганьба. Переговори з позиції ошуканого терпіли щоразу.
Деякі користувачі мережі вважають, що в Росії настільки все погано на фронті, що російська влада вже використовує риторику як перед жестом доброї волі.